А сьогодні я починаю свій шлях до бізнесу. У цій серії ми заробимо грошей, повідкриваємо номери, дещо купимо, дещо продамо. Я не хочу бути фармілою та назбирати на бізнес після двохсот годин роботи на фурі або в іншому місці. Я хочу зламати цю систему та легко заробити великі кошти. А для того, щоб ви повністю розуміли картину, нам треба перенестись на два тижні назад. Минулий ролик з перекупом номерів виходить тільки сьогодні. Це пройшло десь два чи три дні після його запису, і я вирішив зробити велике відкриття номерів. Я не знаю, чи пощастить мені ще раз витягнути чотири однакові цифри чи ні, але я хочу. Я розумію, що після ролику, ну, мабуть, багато людей буде також е, крутити номери і витягнути щось буде набагато складніше. Саме тому ми зараз тут. Оці номери нуль сімдесят сім, я насправді не думаю, що їх треба залишати. Продати їх, е, може і можна, я не знаю, там тисяч за п'ятдесят, і треба знайти людину, хто за це віддасть п'ятдесят тисяч. Але це малі кошти і сенсу в цьому нема. Саме тому у мене зараз, е, дивимось, сім мільйонів сто чотирнадцять тисяч сімсот шістдесят чотири гривні. Я думав про те, щоб відкрити на п'ять мільйонів, але я розумію, що це ну прям дуже багато. І тому я вирішив на три мільйона. Тобто ми зупиняємось, коли, ну давайте так, у мене буде чотири мільйона, і тоді ми зупиняємось. Ну і звісно, якщо є якісь гарні номери, то ми їх е, залишаємо собі. Тому погнали. Ну, щось проблема в тому, що зовсім нічого не падає. Мені вже стає стрьомно. Що ви думаєте, оце шутка? Може і шутка, але мені було обідно. Хоча мені буде не так обідно, якщо ви будете грати зі мною на UkraineGTA третій сервер. Ви можете скачати гру в описі, і там ви знайдете промокод неслайм, який дасть вам найкращі бонуси, які ви можете отримати на старті. Я граю на третьому сервері, а промокод діє на всіх серверах. А ще вам хочу нагадати про вашу неймовірну можливість потрапити у перші чотириста підписників. Місць, як завжди, залишається дуже мало, тому обов'язково підписуйтесь прямо зараз, і потім ви зможете хвалитися, що ви олд цього каналу. Я там вже закінчив плакать, тому погнали подивимось, що випало. Знаєте, що мене лякає? Що вже майже мінус лям, і це перший, ну, типу, хоч якийсь красивий номер, його... Я його заберу просто, щоб був, просто, ну, якийсь гарний на тачку, але щось мені перше відкриття набагато більше подобалось.
Так, ну ось ка ха вісім, три трійки, ну, типу двісті ка, а ми вже витратили два мільйони. <laughs> Ну, окей. Ладно, ну це хоч щось. Якщо що, ну дійсно нічого не, не випало. Давайте три трійки поставимо. Таке щось, якщо чесно. Е... Так, цей номер у мене повернувся в інвентар. Ну, може ще останній, ну будь ласка, ну щось, що покупити це. Ну треба що купити. Дякую. А, і я всрав три трійки тільки що, да? А, я ж їх на тачку поставив і всрав. А я розумний. Вон три, три вісімки. А є якийсь шанс повернути оті три трійки? Чи ні? Зняти номерний знак. А, у мене три вісімки. А тут що? Тут якась залупа. Ладно, ще один номер. <laughs> Що вже витрачати? Так, витрачати є що. Цей номер ми знімаємо. Давайте все ж таки до чотирьох. Мож, ну, ну вдруг щось гарне. О, ну не зря, не зря. Фух. Як думаєте, окупимо? Ні, три п'ятірки ен те. Ну, звісно, ка ем був гарніший номер. Але цей, ну, в принципі, теж непоганий. І, якщо чесно, я думаю, що його... Скільки ми витратили? три мільйона? Ну, на... навіть менше. два мільйона чотириста тисяч. Ну, плюс-мінус. Ну, цей номер сто відсотків коштує більше, ніж два і чотири мільйона. Ну, я думаю, що за чотири-п'ять, ну, він прям улетить, мені здається. Я насправді просто не дуже розумію, за скільки виставляти, тому що, ну, я б такий номер, наприклад, не купляв. У нього не гарні букви, але чотири п'ятірки. Ну, сто відсотків нижче, ніж сім мільйонів, тому що самому, ну, мабуть, можна зробити номер краще. Блін, сто п'ятдесят тисяч, а вони по двісті продаються в Дискорді. Давайте купимо одну. Оцей номер ми виставляємо за двісті ка. двісті ка. Далі. А, оцю маску ми виставляємо за п'ятсот п'ятдесят тисяч.
На чотири пятерки оце номера.
Край п'ять і п'ять. Якщо у тебе є якась пропозиція, то пропонуй. Якщо, ну, я не буду тобі казати, що я тобі їх віддам за сто ка. Є пропозиція, давай.
пять лямов.
п'ять лямов?
Да.
Ем, давай п'ять і два. І це буде ок.
Та їх є даже за чотири продать.
Ну, добре, ні, так ні.
Давай п'ять.
Давай п'ять і два.
п'ять.
Ні, за п'ять не, не віддам.
Давай кажу п'ять, що двісті к жалко.
Ну, для мене двісті ка це великі гроші.
Ну, я не знаю, чесно. На п'ять мільйонів.
п'ять і два. Ну, ти подиви, такі номери продають за сім, за вісім. Ну, я розумію, що сім-вісім це дуже дорого за них. Але, ну, п'ять і п'ять нормальна ціна насправді. Але, ну, я готовий поступитися, тому що я все розумію, всі хочуть трошки дешевше. Тому п'ять і два це більш ніж реальна та гарна ціна.
п'ять один.
Ні, п'ять і два це, ну, нижче не буде.
Та блин, я не знаю, конечно. Я ще подумаю, если що прийду.
Окей, ну я можу бути АФК і скидку не зроблю.
Ну, выставь за п'ять і два, я ще може заберу. Выставь за п'ять і два.
Ні, я не буду виставляти.
<clears throat>
Якщо за п'ять і два, то забирай зараз. Якщо ні, то ні.
Ну, сейчас, две минутки подождешь, я подумаю.
Добре. Дякую.
Господи, это самые дорогие номера в жизни.
<laughs> Ну, гарні ж. П'ятірочки. Ну, в принципі, п'ять і два непогано. Тобто ми вже, вдумайтесь, вже в плюсі. У мене було сім сто, вже два і шість. Тобто два з половиною лями ми вже прикурили. При тому, що, ну, ще двісті тисяч у нас лежить. Ну, в принципі, непогано. Хоча спочатку мені здавалося, що я буду у лютому мінусі і нічого з цього не вийде. Хочу нагадати, що всі лоти я виставляю в своєму телеграм-каналі. Також поділився тим, як апгрейднув свій П К і як він зараз виглядає. Тому там цікаво, заходьте. А це у нас дуже термінове включення. Дивіться, номер НУП Н О чотири нуль О Б. Ну, мені здається, що це прям топ номер насправді. І я думав, що його будуть продавати за мільйонів шість-сім. Я запропонував, ну, дійсно низьку ціну три мільйони, три і шість ми домовились. Може, це у мене в голові, але начебто це, ну, прям дуже класна е, угода. І цей номер можна буде перепродати, ну, мільйон на три-чотири дорожче. Тому що, ну, дійсно, номер прикольний. Нуб е, з нулями, ну, і букви прикольні. Не знаю, мені здається, що три і шість за нього дуже дешево, тому я його е, точно викупаю е, і спробуємо його продати дорожче. Насправді ще прикольна тема викупати на Ц Р е, мікросхеми, тому що вони тут е, продаються до двохсот тисяч, а на торговій площадці в Дискорді вони продаються від двохсот, двохсот двадцяти, десь так, навіть за двісті п'ятдесят. В принципі, можна продати. Коли я на Ц Р, я завжди намагаюся глянути, чи є тут мікросхеми, чи ні. Плата п'ятдесят тисяч, це моя мрія. <laughs> Хто дивився, як мене обманули на мільйон, той знає, про що я кажу. Здоров. три і шість. Ну б.
Слухай, секундочку, у мене немає місця в інвентарі. Можеш його зняти, будь ласка? Зараз, дай мені п'ять хвилин, я скину в хаті і повернусь, добре?
Окей.
Дякую. Бля, тільки я надіюсь, що цей номер не куплять. Тому що це буде, буде прям дуже сумно. Цей перевіз у мене ще гелік повністю. А наскільки у мене перевіз? На сто п'ятдесят кілограм, та ні. В геліку всього вісімсот. Ой, всього сотка. Так, добре, їдемо додому до хати. Як я сподіваюся, що його не викуплять. Тому що якщо він продасть... Ну, по-перше, його можна хейтити у коментарях, <laughs> тому що ми з ним домовились. Ну, насправді буде дуже обідно. Як буде обідно? Ну, знатоки в коментарях, будь ласка, напишіть, щоб я не був лохом, який не знає, як буде обідно українською мовою. Тому що, ну, дійсно, мені здається, що потенціал на перепродаж в цьому номері дуже великий. Антена. Серйозно, що, що це за хрінь? Трошки будні таксиста, але я прям такий дуже заряджений викупати. Я дуже сподіваюся, що я не лох. Ну і було б насправді чудово в цьому, в цій же серії перепродати цей номер, а, як було з попереднім. Тому що, ну, треба мати рух до бізнесу і якнайшвидше купити пер-, перший бізнес, просто щоб вже в А Ф К я щось а, заробляв. Тому що, ну, фармити це дуже прикольно, але, ну, якщо чесно, не дуже вигідно. Е, тому треба, треба розчехлятись і заробляти нормальні бабки, а не бути фармілою. Сподіваюсь, він тут.
Дякую, Нікіта.
Sorry, що так довго я тут.
Все, дякую.
І тобі дякую. Якщо він не продасться, то, ну, блін, мені він дуже подобається. Я готовий з ним кататись. Нуб. Ну, прикольно. Я, звісно, не нуб, але номер прикольний. Так, ну щось мені підказує, що Максим щось знає в цьому житті. <laughs> А, ні, ну я б не скривав би, що я його купив за три тисячі шістсот, але, ну, я не знаю, мені здається, що цей номер, ну, за шість-сім лямів, ну, він вообще спокійно уйде. Ну, може, я лох, звичайно. Я продав чотири п'ятірки з якимось, ну, вообще буквами рандомними за п'ять і п'ять. І ви хочете сказати, що оцей номер е, коштує дешевше? Та ні, звичайно, він коштує набагато дорожче. Ну, і набагато, ну, ляма на два, я думаю, так точно. Коротше, Макс сказав, що цей номер е, за чотири мільйона пару днів е, висів на центральному ринку.
Ну, щось мені, звичайно, не дуже це подобається, але ну, номер дуже прикольний. Насправді, я не думаю, що сьогодні ми продамо цей номер, тому що е, його продавали кілька днів за ці чотири мільйона, і багато людей знають, що його продавали за чотири мільйона. Е, тому я думаю, що сьогодні його не куплять, але я виставлю. Ну, типу, чом би і ні. Так, зайнято, зайнято, зайнято. Окей. А все інше, я не знаю, скільки коштує. Мікросхеми нема сенсу продавати, тут максимум по двісті ка. А, у мене воблера купили за сто дев'яносто дев'ять. Окей, окей. Насправді, я думаю, що щось я трошки з номером, мабуть, перегнув. І оцей номер, я думаю, що краще його а, викласти не за сім мільйонів, тому що за сім мільйонів прям топ-топ номери продають, а за шість мільйонів. І оце буде вже окей. п'ять дев'яносто дев'ять, чудово. А потім я забув вимкнути запис, тому чотири години у мене писався відос, поки я десь лазив. За цей час купили номер за двісті ка, і у мене залишилася маска та ось цей номер нуб. Після цього у мене, на жаль, не було часу його продавати, тому що я займався роботою, займався апгрейдом П К і елементарно навіть не заходив в UkraineGTA. Тому він ще залишився. І я хочу нагадати про те, що якщо ви купуєте в моєму телеграм-каналі, то там дуже великі знижки для підписників. Ви знаєте, за скільки я його купив. Звичайно, я його не віддам в ту ж ціну, тому що це рубрика перекуп, але якщо ви хочете купити, то welcome. І, до речі, я можу вам дати такий маленький секрет. У кінці ролика дуже мало людей до сюди додивились, мабуть, а може й багато. Ну, напишіть коментарі, якщо додивились до цього секрету, так і напишіть секрет, я подивився. У Телеграмі скоро вийде посилання на ще один мій канал. ар ті екс п'ятдесят шістдесят Ti – це теж спойлер для вас. Купляють не просто так. І в UkraineGTA ця відеокарта, ну, не прям must have. Але далі буде дещо дійсно цікаве. Тому підписуйтесь і не пропустіть цей момент. Усім па-па!